Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку детективних серіалів, від яких практично неможливо відірватись. Їх хочеться дивитися серія за серією. Тому якщо ви в пошуку цікавого серіалу даного жанру, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Мейр зі Ісстауна. Країна виходу США. Рік виходу 2021». У минулому зірка жіночої баскетбольної команди, а тепер слідча провінційного містечка Істаун Мейр із сумом в очах спостерігає, як стрімко валиться її особисте життя. Колишній чоловік оселився з новою дівчиною в будинку напроти. Дочка старшокласниця так і не пробачила її за самовбивство старшого брата, а ненависна невістка намагається відсудити опіку над онуком. На роботі все теж не так радісно. Мало того, що вже рік героїня не може розкрити справу про зниклу доньку старої знайомої, так ще в лісі знаходять тіло 17-річної матері-одиначки. Мейр розуміє, що це шанс довести місцевим, сім'ї та самій собі, що вона ще чогось варта. Друзі, варто зазначити, що даний серіал тримає в напрузі кожну серію, і до останнього не можна зрозуміти, хто злочинець. Якщо ви любите такі серіали, рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Як уникнути покарання за вбивство. Країна виходу США. Рік виходу 2014». Головна героїня серіалу – професор Енеліс Кітін, яка, крім викладацтва в юридичному університеті, є чудовим адвокатом. У навчальному закладі вона веде курс під назвою «Як уникнути покарання за вбивство». Ці заняття відвідують тільки самі амбітні майбутні адвокати, які бажають збирати великі гроші за виграні в суді справи. Однак цей курс виявляється досить незвичним, адже все вивчене студентами в світі юриспруденції пропонується застосовувати не на теорії, а на практиці. І вже досить скоро головним героям доведеться бути втягнутим в серію загадкових вбивств, де їм доведеться застосовувати свої знання, щоб змити з себе звинувачення і уникнути покарання за вбивство. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Менталіст. Країна виходу США. Рік виходу 2008». Головний герой серіалу «Менталіст» – талановитий психолог-практик Патрік Джейн, котрий володіє гіпнозом, навичками навіювання і маніпулюванням та має феноменальну спостережливість. Різкувато висловившись в одному з телешоу на адресу відомого серійного вбивці на прізвисько Кривавий Джон, Патрік незабаром стикається з помстою маньяка. Той убив дружину і маленьку доньку героя, залишивши на місці злочину свою візитну картку – кривавий смайлик. Тому глибоко вражений Патрік вирішує присвятити все своє життя допомозі спецслужбам у затриманні злочинців. А основна мета життя Патріка Джейна стає розшукати серійного вбивцю, котрий зруйнував його життя, вбивши дружину та дитину. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!